У неї 30 корів, 20 телят, а ще її обвинувачують у трудовому рабстві. У Луцькому міськрайонному суді слухають справу Ніни Заболотських. Її історія наробила галасу мало не на усю Україну. Жінку обвинувачують у тому, що вона нібито тримала у трудовому рабстві трьох чоловіків. Сама вона усі закиди заперечує. Каже, що хтось таким чином просто хоче знищити її господарство.
Жителька села Вербаїв Луцького району Ніна Заболотських разом з чоловіком тримають чимале господарство.
Я на сьогоднішній день утримую 30 корів, утримую 20 телят, маю бички, маю торічні телички. Чоловік доїть апаратом, я дою руками. Важко, дуже важко.
І хоч господарство у сім'ї чимале, похвалитися прибутками жінка не може.
Ми здаємо молоко по 8 гривнів. Прибутків немає ніяких, абсолютно. Кажуть люди мені, ну на що ж ти робиш, так тяжко робиш, і з того немає нічого. Я кажу, на хліб є, і Богу дякувати. Дуже дороге сіно, дуже дорога солома, все треба купити. Жом по 250 гривнів тонна, я 5200 кожного тижня віддавала тільки на один жом. Це сумасшедші затрати.
Сьогодні уранці жінка не біля господарства, а у Луцькому міськрайонному суді. Улітку 2021 року правоохоронці звинуватили її у тому, що вона нібито тримала в трудовому рабстві трьох чоловіків. Скандал покотився такий, що дай дорогу. У поліції тоді зазначали. Жінка тривалий час здійснювала трудову експлуатацію громадян, які перебували в уразливому стані. Підшукувала потенційних працівників на ринках та автостанціях Луцька, пропонувала доглядати велику рогату худобу і обіцяла зарплатню за це. Опісля відвозила чоловіків до місця, де знаходилися господарські приміщення, забирала в них документи, поселяла громадян в хліві разом із тваринами. За виконану роботу підприємиця не розраховувалася та погрожувала фізичною розправою, коли працівники залишать територію господарства. Якщо у суді прокурори доведуть, що то усе правда, жінці загрожує від 5 до 12 років за ґратами. Сьогодні у суді допитали чергового свідка. Олександр – односелець обвинуваченої, товаришує з її зятем. Щиро дивується речам, у яких обвинувачують пані Ніну. Бо ж, каже, усі, хто працював у жінки, вільно пересувалися селом. Мало того, скарг від чоловіків, які у неї працювали, Олександр ніколи не чув.
Говорять, так буду казати, як тьотя Ніна, що людей в рабстві тримала. Ну там я такого не бачив. Вони ходили вільно, де хотіли, там ніхто їх там не тримав. Ну як це ж можна в рабстві тримати, якщо людина вільно ходить по селі, у нас випас великий такий, та йде собі на Lutsk, там туди можна пройти дорога, машини їздять, рибаків куча. Ну, хоч, якщо тебе хтось тримає силою, То що ж там втікти, вийшов на маршрутку, спинив сів.
Чи вони були схильні до вживання алкоголю? Цей Василь і Павло?
Ну, зловживали вони алкоголем?
Я скажу, що так. Да.
Зловживали.
Особливо Павло, бо він рідко, я його тверезим рідко бачив.
Все, дякую.
Сама пані Ніна повністю заперечує усі звинувачення. Каже, нікого не змушувала працювати і не тримала біля себе насильно. Чоловіки самі просили роботу, бо жінка зате давала їм гроші, дах над головою, їжу і навіть одяг.
Придумали отаке рабство, придумали, от я навіть не можу навіть словами своїми виразити, яке рабство, як ми працюємо з чоловіком. Я нікого не утримувала силою, люди приходили самі. Вони мають їсти, вони мають кришу над головою, вони мають одяг, мають де помитися, мають де переспати. Їм добре. Я ж нікого не їду і не шукаю, і не прошу, що їдь до мене. Так, і не прив'язую нікого. Хіба мені вигідно було б їх безпоювати? Чи п'яна людина щось буде робити, чи вона буде щось допомагати? Як людина нап'ється, вона лягає спить, а ні, що починає свої права качати, ще щось, сидить, курить, сигарета за сигаретою, сигарета за сигаретою. Давай, давай гроші, бо він же скурив.
Паспорти, запевняє жінка, ні в кого не забирала. У неї був лише один паспорт. І то, каже той чоловік, сам попросив, щоб вона взяла документ і заховала, бо боявся загубити. Після цього за кілька днів уже навідалися правоохоронці. Жінка переконана, що справу сфабрикували, бо комусь заважає її господарство.
Це справа сфабрикована, я і казала, і казати буду. Це сфабрикували проти мене справу, щоб знищити моє господарство. Я ще так чорно роблю, і щоб мене обвинуватили ні за що. Ні за що обвинувачення мені це вчепили.
До вироку іще треба чекати. У суді слухатимуть ще двох свідків, потім допитуватимуть обвинувачену. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.